Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya Melnyk, і сьогодні будемо тестувати нові засоби. Перше, що в мене є, це бренд Sinart, ось такий спонжик від них. Він коштував достатньо недорого, тому я вирішила, що чому би ні. Кремові рум'яна в колаборації з Веронікою Кирилюк. Я дуже її люблю, дуже давно з нею підписана. Ще з того часу, як я почала цікавитися макіяжем, це наша українська візажистка. Я неймовірно люблю її роботи, тому, щоб підтримати її, я обрала для себе ці рум'яна. Тут у нас туш, підводка, тіні. Давно ми не фарбували очі, ці тіні — це якась моя неймовірна знахідка. І з цікавого у нас буде новий бронзер від бренда Dior. Я порівняю його з старою версією. І що ж, давайте фарбуватися. Ось такий спонжик. Я його зараз піду намочу. Ой, який він м'ягесенький, дуже м'ягесенький. Тут є надпис на ньому Sinart. Неймовірно приємний. Іду мочити і будемо пробувати. Скажу, це поки що найм'якший спонжик, який в мене тільки був. Я буду наносити тональний крем від Dior. Подивіться, який в мене вже тут прогрес. Я вже, мені здається, в мене залишилася 1/3. Це дуже приємно. Я не так часто ним користуюся, але користуюся. Я люблю його на щоденній основі. Зараз він мені ідеально підходить. Бровки я уклала гелем просто. Я завжди забуваю, що потрібно укладати брови до. Якщо я хочу зробити такий ефект ламінування, ось це гель для брів Unleasha. Unleasha – це поки що реально найкращий гель для брів, який тільки був в моєму житті. Навіть краще Maybelline. Так, я починаю наносити тональну основу. Це неймовірно м'якесенький спонжик, дівчата. Це просто так красиво, так м'ягенько, так приємно. Клас, мені дуже подобається. Я, можливо, навіть <laughs> повернуся до спонжика, до нанесення, того що я це вже стільки часу не робила спонжиком, а він не такий приємний, такий класний. Одне задоволення його використовувати. У мене були в основному спонжики з Аліекспреса. Дорогих я ніколи не купувала. Но цей найкращий варіант однозначно. Краще за всі мої попередні спонжики, які я пробувала до цього. Дуже приємно, дуже круто, все так м'ягесенько тушується. Клас. Далі ми нанесемо консилер. Це у нас буде консилер від ZSM. Я отут наберу його з кришечки, бо він оце постійно тече. І отак нанесу його відразу туди, де потрібно. Це все, що я зібрала, я все дуже тоненько наношу, і він прям супер пігментований. Якщо ви шукаєте класний пігментований консилер, з ZSM це точно буде ваш варіант. Відтіночок 1,25. Мій варіант зимовий, на літо він мені прям дуже світлий. Я ним абсолютно не могла влітку користуватися. Зараз зимою прям супер. Отут оце око, <laughs> де більше набрала продукта, дуже світле вийшло, чуть-чуть ще доберу і все. Ось тут піддодам.
Клас, спонжик просто мене тішить дуже. Я так і звикла вже працювати пензликами, що чесно не пам'ятаю, як це робити спонжиком. Я додам бронзера від Rare Beauty, так як мені вже із Sephora їде новий їхній скульптор, тож давайте трошечки повикористовуємо старенький, в мене в темнішому відтіночку. Я його люблю, він класний, просто що він такий темненький. Але із-за того, що я нанесла багато консилера, мені хочеться прям так нормально підзатемнитися, тому давайте ми це зробимо. Спонжик це робить якось ідеально, чесно вам скажу. Я реально забула, як це тушувати спонжиком. Я настільки привикла тушувати пензликом, а це так зручно, так приємно, дівчата, це клас. Поки що це спонжик найкращий, який я пробувала в своєму житті. Sinart дуже сильно здивували. Я думала, що він буде десь приблизно такий самий, як з AliExpress, але ні, ви гляньте, він просто тушує. Все ідеально, тон лежить настільки красиво, все так гарно розтушувалося. Клас, я просто поки що кайфую. Так, я нічого вам не розповідала про бронзер, то що я вже вам його показувала не один раз. Він такий, знаєте, не самий світлий. Розтушувалося все поки що прям, ну, вообще супер, дуже зручно, дуже комфортно. І в мене тут є ще один кремовий продукт, це якраз ці рум'яна. Сьогодні бренд Sinart чисто так випадково, я це не якось, знаєте, було моє спонтанне рішення вибрати в них новинки.
Мабуть, вони вже все.
Ось YouTube не говорить про них, не знаю чому. Я знаю, що там була якась ситуація, але, в принципі, це, знаєте, все буває по-різному в житті. Я думаю, що всі заслуговують на другий шанс. Так, давайте набирати. Я набираю звідси спонжиком відразу і буду переносити на обличчя. Така, знаєте, в них дуже схожа текстура на текстуру, я наберу пальчиком, вони якісь легко пігментовані, напевно. Дуже схожа текстура на текстуру рум'ян від Chanel. Прям супер схожа мені текстурка. Ви знаєте, і пальчиком гарно, подивіться, вона як бальзам, мені здається, її на губки буде. Ой, класно, на губах теж гарно виглядає відтіночок. От так. Дивіться, гарно тушується і пальчиком, в принципі, мені як такого і спонжика не потрібно, все very natural.
Наношу на очки, отак як підложечку під послідуючі тіні. І отак на лоб теж сюди трошечки додам те, що залишилось на спонжику. Дівчата, це кайф. Реально, я просто в захваті. Продукти нереальні, спонжик просто зробив мій сьогоднішній день. Ви подивіться, як я виглядаю. Я собі зараз настільки подобаюся, я вже не хочу продовжувати макіяж, він уже для мене супер. Але нам прийдеться це зробити, і в мене є три відтіночка тіней. Ось цей, я вже вам його показувала, Т03, дівчата, це просто ну, щось нереальне. Я дуже довго шукала такий рожево-персиковий відтіночок тіней. Ось так вони виглядають. Це матова формула, вони неймовірно шовковисті. Єдиний мінус, що для них потрібна, от так він виглядає, для них потрібна якась металева підложечка. У мене такої немає, я поки що їх так зберігаю. Подивіться, це відтіночок, ніби рум'ян, ось так. Подивіться на цей відтінок. Він мене завжди збирає компліменти, я ще наберу його пензликом, тіні абсолютно не пилять, м'ягесенькі, тушуються, просто неймовірно комфортні, відтінок якийсь, ну от він якийсь небесний, я не знаю, це дуже красиво. Ви гляньте тільки на це. Я просто в неймовірному захваті від них. Я знаєте, що ще зроблю? На пухнастий пензлик синтетичний трошечки бронзера і додам його в складочку. І це теж працює, бачите, вони тушуються. Я не знаю, ці тіні, вони як ластічок якісь, працюють дуже гарно, дуже легко, і головне підібрати правильні пензлики. Бачите, нічого між собою не перемішалося, і все виглядає просто неймовірно. Я ось цей відтіночок вам Т03 однозначно можу рекомендувати. Це самий красивий відтінок в моєму житті. У мене ще є два відтінка. Я візьму цей сатиновий ТС26, це у нас дуохром. Я не хочу сяєння. Вчора побачила дуже цікавий макіяж, я наберу його на такий маленький пухнастий пензлик і додам його, знаєте, куди? Отак сюди, бачите? Не на рухому повіку, а якби в складку біля внутрішнього куточка. І він отак гарно підсвітить, буде там гарно сяяти дуохромно. Сам куточок залишиться вільний, це дуже красиво. І залишається ще один темно-коричневий відтіночок, це у нас Т28. Не можна було і підзатемнити складку, але я цього робити не хочу. І я отак виведу стрілочку. Дівчата, тіні реально неймовірні. Вони працюють, ну, супер, ідеально.
Промалювала ними ще внутрішній куточок і вийшло, ну, от так красиво, просто сил моїх немає, як це красиво. Так, далі у нас є ще два продукти, ви знаєте, це буде огляд Sinart. Насправді, бачу, що до бронзера від Dior нам взагалі сьогодні немає куди йти. Так, ось таке красиве пакування. Це у нас підводочка. Тінку просто захотілося спробувати. Я <laughs> не фанат підводок чорних, я взагалі рідко коли очі фарбую. Але раз в мене сьогодні такий образ, я думаю, що я цілком можу це дозволити. Я зовсім трошечки промалюю. Тут у нас фетровий кінчик, який допоможе нам промалювати саму мінімальну стрілочку. І без камери. Я не знаю, я не звикла, але я хочу тепер це все дотушувати темно-коричневими цими тінями чи світло-коричневими, то що так трошки темнувата для мене чорна підводка, ну але да, нам треба ж побачити мене в різних образах. Я отак поверх наношу. Трошки розучилася це все робити. Так, давайте приступати до туші. Це об'ємна туш має бути, не люблю ці упаковки. Щіточка натуральна, така вона спіралькою закручена. Давайте пробувати. Ой, дуже комфортно. Погляньте, які вона мені відразу вії опа і зробила. Реально супер об'ємна. Я давно не пробувала настільки об'ємну туш, вона мені стільки зробила війок багато. Зазвичай в мене якісь видовжуючі туші, а ця прям, ну, об'єм, об'єм. Я тут, знаєте, як сама не очікувала, що в мене так багато віє. Ви подивіться на цю різницю. Туш достатньо кремова, гарно працює. Вона робить дуже багато маленьких розділених війок. Не знаю, як в неї це вдається. Я насправді звикла до силіконових, давно не фарбувала натуральним, але колись раніше я фанатіла від натуральних щіточок. Я, знаєте, чесно, і не сильно заморочувалася, ви подивіться на ці вії. Ви гляньте, я більше їх розчісувати не хочу, бо будуть дуже довгі. Це просто якісь вії, ну, <laughs> якісь unreal вії. Давайте я вже вам швиденько ще покажу ось цей бронзер. Я про нього розповім детальніше в якомусь іншому відео. Новиночка від Dior, я показувала в TikTok. Схоже абсолютно пакування з старим, стало красивіше. Та точно такий самий розмір, тільки в новому менше грам. Точно так само відкривається. В новому є ось тут надпис Dior, в старому немає, і відрізняється серединка. Тут більше, бачите, така ліпнина, тут просто Dior. Текстура оцього набагато більш приємніша. Тут текстура суха, вона могла іноді залипнути.
В новому такого немає. Класно, м'ягенько тушується. Я от дивіться на неприпудрений тон, зараз його набираю, нічого, ну, струшу на всякий випадок, але зазвичай нічого не струшу, от просто проходжуся по периферії, в мене відтіночок 0,4. І ви гляньте, як все красиво в результаті виходить. Дуже ось так, знаєте, не заморочуючись, просто нанесла і все. Він неймовірно комфортний, я вам точно детальніше покажу в наступних відео. Того, що сьогодні, ну, я отак нехотя зробила, да, вже такий контуринг, що ну куди далі. Для губ від Top Face, швиденько промалюю трошечки контура. Ви подивіться, як з цими рум'янами заграли тіні, все заграло, все максимально гармонічно. І останнє, що хочу вам показати, це пептидний блиск від Paula's Choise. Я вже вам показувала в минулих відео, дівчата, в нього класний склад, в нього величезний об'єм. Тут на хвилиночку у нас аж 15 мл. В Rare набагато менше, ціна дорожча в Rare, і тут комфортна оця штучка, так вона приємно лягає в губи, мені нею комфортніше працювати, ніж бальзамом пептидним від Rare. Я просто в захваті від ось цього бальзама від Paula's Choise. Я тепер ним користуюся кожного дня, він якийсь неймовірно крутий. Тут шикарний доглядовий склад і ось такий макіяж в мене вийшов в результаті. Дівчата, це було супер неочікувано, це було дуже легко, комфортно. Сказати, що я собою задоволена, навіть припудрюватися не хочу. Все виглядає ну просто ідеально, ви тільки гляньте. Ми, звичайно, що цей макіяж проносимо протягом дня, але моєму щастю немає меж. Давайте переходити в цей день і подивимося, як він проносився.
Ну що ж, це вже вечір, макіяж мій повністю на місці. Трошечки зовсім осипалась туш, але я люблю робити отак. Я сиділа, дивилася програму і так і робила, і вона прям зовсім-зовсім трошки осипалася, але це тільки із-за мене. Тіні всі на місці, подивіться, як вони красиво сяють, я надіюсь, вам це видно. Бронзер, рум'яна, все на місці. Ну, звичайно, що помаду я з'їла, блиск був прям супер. Загалом я дуже задоволена макіяжем, прям дуже, це враховуючи ту, що я ще нічого не припудрювала, нічого ніде не відпечаталося, прям кайф.
Ну що ж, а тепер до продуктів. Спонжик, дівчата, це супер. Я вам дуже рекомендую. Якщо ви відвикли від спонжиків, зверніть увагу на ось цей. Цей просто якийсь неймовірний. Він дуже крутий. Тіні в Sinart неймовірно класні. Ось цей відтіночок Т03. Це мій найулюблений відтінок тіней. Просто скріньте, якщо я раптом забуду прописати, залишити посилання. Т03 – це космос.
Дуже красивий TS26 дуохромний. Ось так він виглядає. Я вам тут постараюсь підставити всі свочі, і красивий ось такий матовий. Я просто наугад взяла різних, щоб можна було протестувати. Цим я малюю стрілочку, мені цього достатньо. Дуже сподобалась туш, вона реально дає класний об'єм. На рахунок підводки не знаю, я не фарбую підводки, я не люблю. До речі, давайте перевіримо, чи вона буде стійка. Бо я це не пам'ятаю. Ну, тут чорний, прям такий маслянистий, дуже чорний. Вона матова, я люблю такі варіанти, але просто я не фарбую чорними підводками вже дуже давно. Ну, це був момент слабкості. Рум'яна з Веронікою Кирлюк, це макіяж без макіяжу, це ідеальний красивий персиковий свіжий відтінок. У мене, до речі, CB01, дуже сподобалась текстура, вони неймовірно схожі на рум'яна від Chanel в шайбі. Такі Healthy, ой, як Лябєш, чи як ця серія називалася. Дуже класні, гарне пакування, я задоволена. Бронзер, я його вже тестувала, я вам підставлю TikTok, дівчата, він реально крутий. Да, це дуже дорого, да, це неоправдано, можливо, дорого, але він класний. Він кращий, ніж була стара версія. Якщо ви фанати бренда Dior, ви не пожалієте. А на цьому я вам дуже вдячна за перегляд. Дякую, що ви залишалися зі мною. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю, ви мої найкращі і до скорих зустрічей. Па-па!